Аграрії нашої громади жнивують. Після буревію, який був на минулому тижні, роботи на пару днів було призупинено, але ж на вихідних жнива знову продовжилися. Зараз молочать пшеницю озиму, якою вже обмолотили на 23% від її посівної площі, ріпак озимий, який обмолотили на 20% від його посівної площі, та ріпак ярий, який обмолочено на 75% від його посівної площі. В загальній структурі цьогорічний врожай обмолочено на 6% та намолочено 13 309 тонн зерна. У минулу п'ятницю за вашим дорученням управління з питань надзвичайних ситуацій дуже оперативно надало аграрним підприємствам, яких були пошкоджено зерносклади, шифер для ліквідації наслідків негоди, за що аграрії дуже вдячні. У суботу до нас знову приїжджали дорадники громадського об'єднання «Україна Північ». Вони пропонують нам налагодити співпрацю по наданні допомоги внутрішньо переміщеним особам. Вони планують як надавати допомогу соціальну, так і зорганізувати їх самозайнятість.